Вперше цього сезону одна з серій плей-офф української суперліги докотилася до п'ятого вирішального поєдинку. Так вийшло, що двома командами, які так і не з'ясували відносини за підсумками чотирьох зустрічей, виявилися БК "Одеса" та "Говерла". Протистояння цієї пари, що ведуть боротьбу за 5-8 місця, розвивалося за досить цікавим сценарієм. Команди ніяк не могли добитися перемоги на власному паркеті. Спершу "Говерла" двічі обіграла "Акул" в Одесі і мала дуже непогані шанси на перемогу у серії у двох домашніх іграх. Але одесити проявили характер і зрівняли загальний рахунок, двічі перемігши в Івано-Франківську. Відтак доля цього цікавого протистояння вирішилась лише у неділю у п'ятому матчі на паркеті Одеси. На радість івано-франківських вболівальників вирішальну перемогу з рахунком 81-68 відсвяткувала "Говерла". Дивовижну серію між п'ятою та восьмою командами за підсумками регулярного чемпіонату виграли підопічні Євгена Мурзіна. Тепер вони поміряються силами з "Кривбасбаскетом" за підсумкове 5-6 місця, знову не маючи у цій боротьбі переваги свого паркету. А одесити визначать сьому і восьму команду в дуелі з принциповим суперником "Дніпром". За чемпіонство поборються "Будівельник" та "Азовмаш". Третє місце розіграють "Феро" і БК "Київ". Перші матчі в усіх серіях відбудуться 20-21 травня.